Мораторій на війну на морі та удари по енергетиці. Такий скромний результат перемовин в Саудівській Аравії. Але хоча б цей скромний результат дає Трампу можливість і виправдання, чому він має продовжувати оцей перемовний трек у завершенні російсько-української війни. Бо всі його заяви, що війна ось-ось завершується, насправді досі нічим не завершувалися. Взагалі, Трамп потрапив у пастку власних обіцянок. Коли кілька років ще до свого обрання він постійно говорив, що російсько-українську війну можна дуже швидко вирішити. Навіть можна вирішити за один день, як він казав. Але зараз Трамп бачить, що не так все просто, і війну не можна завершити за один день. Але ж він це обіцяв. І тому час тисне на Трампа. Від нього вимагається дати хоча б якийсь результат. От те, про що домовилися Саудівській Аравії, це принаймні хоч якийсь результат, про який можна говорити. Але те, що Трамп перебуває у часовому цейтноті, дуже добре розуміє Путін. І зараз він намагається затягнути Трампа у довгі-довгі перемовини, а паралельно спробувати витягти максимальної вигоди для себе. Ну, наприклад, зняти якісь санкції чи піти на якісь політичні поступки. Думаю, що така ситуація, коли Трамп намагатиметься досягти швидкого результату, а Путін тягнутиме процес перемовин, триватиме ще місяць-другий. Далі, коли не буде ніяких результатів, буде треба вирішити. Або треба взагалі відходити від теми російсько-української війни і займатися чимось ще. Ну, або треба застосовувати зовсім інші методи до Росії, бо прості перемовини, як бачимо, не дуже працюють.